Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Єдина відома мені розкіш – це розкіш людського спілкування. Щоб наше спілкування і справді було розкішним, ми повинні дбати про чистоту нашої мови і запобігти помилковому слововживанню». Сьогодні типовим огріхом у мовленні українців є неправильне вживання конструкцій приймати участь, приймати міри, приймати постанови і приймати пропозицію. Насамперед погляньмо, яке словосполучення, на думку перехожих, правильне – брати чи приймати участь.
Приймати участь.
Приймати участь.
Приймати участь.
Приймати. Приймати.
Е, Приймати участь. Приймати міри, напевно.
Брати. Брати участь.
Дієслово «приймати» має понад сімнадцять значень, і воно буде слушним там, де має значення брати до рук, на плечі, взяти щось запропоноване, одержувати щось у власність, дозволяти комусь увійти, пускати кудись, частувати. Але у випадку брати чи приймати участь правильним буде брати участь. А тепер погляньмо, як правильно ухвалити пропозицію чи прийняти пропозицію.
Ухвалити.
Ухвалити.
Прийняти пропозицію.
Вживати заходи.
Я думаю, приймати міри.
Неправильно буде українською сказати прийняти пропозицію. Треба схвалити пропозицію, якщо присутні на зборах поставилися до запропонованого прихильно. Й ухвалити пропозицію, якщо пропозиція стала резолюцією зборів. Замість вислову прийняти постанову краще користуватись тільки дієсловами ухвалити або постановити. Також неправильна конструкція приймати міри потрібно використовувати вживати заходів. Ми повинні пам'ятати, що очищення мови від усякого засмічення, піднесення її культурного рівня – це обов'язок усього українського суспільства. Тому говорімо українською правильно.